Як ви ставитесь до парних татуювань?
Ужасно. Кринж, кринж ужасный. Не делайте этого, девочки.
Плохо. Ну, обычно люди расходятся, когда их делают.
До чого? Класно, дивлячись, які і з ким. Якщо з дівчиною, то це вже таке.
Він, якщо придумає якусь парну татушку, це ж не буде якась мілота, понімаєте?
А я- Якщо А як Бутилка сідра?
Це по-любому два пі***на. Ладно.
Ні, я проти татуювань. Я поважаю чисте тіло.
На мою думку, це не дуже етично, так.
Тело должно быть чистое, правильно? Плохо.
Я вообще против татуировок, надо.
Фігня якась, якщо чесно, да.
Погано. Ти мені так тикаєш, ніби око хочеш виколити.
Прикольно. Якщо обом це подобається, то чому ні?
Ну, а якщо там дружба закінчиться або стосунки, то татуювання будуть нагадувати.
Ну, чому б ні?
Ми парні татуювання не будемо робити.
Ми не будемо робити.
Нормально.
Ви б зробили?
Не знаю. Ну, бо це не завжди.
Та, в принципі, непогано, підтримую.
Ви б зробили?
Треба трошки подумати.
Непогано, якби, але я вважаю, що вони повинні бути якось, ну, з розумом зроблені.